Друзі, вітаємо вас в другій черзі котеджного містечка Skogur, локація апарт-готель. На даній локації у нас завершені роботи по утепленню першого корпусу, всередині завершені роботи по влаштуванню штукатурки всіх повністю інженерних систем. В санвузлах триває монтаж плитки, зашиті повністю всі елементи гіпсокартоном, частково зроблена декоративна штукатурка і вже працюємо над виготовленням меблів. За моєю спиною ми бачимо процес утеплення другого корпусу. Рівно так само на другому корпусі у нас всередині зроблений той самий етап робіт, який на першому корпусі, штукатурка, всі інженерні мережі, монтуємо керамічну плитку. Також виготовлені гвинтові сходи, котрі ведуть на наші експлуатовані дахи на апарт-готелях. Лежать готові всі повністю скляні елементи, це скляні перила по наших апартах, душові кабіни і всі інші елементи, які виготовляються безпосередньо зі скла. Триває процес будівництва третього корпусу. Ми бачимо етап завершення кладки цегли. Триває процес розводки інженерних мереж, монтажу теплої підлоги. На даху залита суха стяжка, влаштовано утеплення даху, і вже буквально через кілька днів почнеться процес запаювання ПМХ мембрани, влаштування нашого даху на третьому корпусі. Також в активній фазі процес проєктування нашого четвертого корпусу. Ми неодноразово говорили про те, що ми зупинили будівельні роботи по четвертому корпусу, змінили концепцію, запроєктували оздоровчий корпус з внутрішнім басейном, з саунами, з процедурними кабінетами. Також у нас залишається внутрішній басейн на локації апарт-готелю, залишається ресторан, залишається спортзал, появляється зал для йоги та інших спортивних занять. І вже зовсім скоро ми приступимо до відновлення будівельних робіт на нашому четвертому корпусі. В планах до кінця 2024 року збудувати моноліт, зробити кладку керамоблоку, кладку цегли, встановити віконні системи і приступити до розводки внутрішніх інженерних мереж, штукатурних робіт, теплої підлоги та інших робіт. Також поруч з апарт-готелем триває будівництво нашої котельні. Це приміщення, де буде розміщено твердопаливні котли для опалення наших апарт-готелів, грядільні для охолодження, системи водопідготовки. Також там у нас будуть господарські споруди, інженерні споруди і всі технічні приміщення, які будуть необхідні для функціонування даної локації.
Отже, друзі, оновлена концепція апарт-готелю з оздоровчим центром, розроблена в партнерстві з компанією «Фіткультура», дає можливість приїхати оздоровитись, перезагрузитись, пройти ретрит-програми, детокс-програми, надихнутися силою Карпатських гір, надихнутися силою лісів та провести час в компанії друзів, близьких і цінних душі людей. У нас пропонуються до продажу апартаменти на нашій локації з оздоровчим центром, тому запрошуємо в Skogur, приїжджайте на оглядини, приїжджайте та оберіть для себе нерухомість в Карпатах.